Слава Богу! Хотіло бися просто напомнити, сьогодні так много говорилося, що зробив Бог для нас, для того, щоб ми були спасені. Написано, що віддав Сина Свого Єдинородного, даби всякий віруючий в нього не погиб, а мав життя вічне. І от, вроді би, все добре. Ми спасені, написані на небесах, і можеш жити помалу, чи ні? Я думаю, що від нас много залежить в отношенні нашого спасіння. В той момент, коли ми вчули голос про Христа, прийняли Його як лічного Спасителя, а далі діло за нами. Бог свого боку все зробив. Сьогодні було проспівано, двері відкриті, краса Христа, страдання, все, то все прекрасно. Але ви помните, ми маємо сьогодні такий час, де будемо вспоминати смерть Христа і учасниками в Його трапезі. Слово Боже говорить нам, повіствує мені і всім нам. Ми не лише тут будемо лекції читати, говорити, що написано, а що нам треба зробити. Я думав, вже народ ізраїльський, який був спасений в Єгипті, вони все получили чи ні? Не получили спасіння? Получили. Вони йшли. І написано, коли перейшли через Червоне море, вони дуже радувалися в тому о своєму спасінню. Не їли всі Пасху, не були всі учасники в тій трапезі, але конечний ітог, спасіння було в їхніх руках, тому що Бог сказав, треба робити так для того, щоб вам дійти до кінця. І один момент такого життя, коли написано, Мойсей заганяє людей, щоб подивитися на всі обставини, які там у тій землі. І вони приходять, говорять, земля прекрасна, молоко там і мед, даже принесли на плечах виноградну кість. Але каже, там є такі великі люди, що ми не можемо встояти, тому що ми у їхніх очах як саранча. І каже, почали возбуждати народ і говорити, що ми не можемо дійти туди. Але були другі люди, які казали то саме, великий город, постройки великі, все прекрасно є. Але ми зможемо пройти туди, тому що з нами є Бог. Слава Йому!
І тому сьогодні я і ви задайте собі питання, чи реально в моєму серці, у вашому є присутність того Духа Святого, за який сьогодні браття читали і говорили, що Христос вознісся для того, щоб Дух Святий прийшов на цю землю, щоб поселився в моєму серці, в вашому, щоб процес того життя, який ми прийняли, дійшли до кінця. Тому що ми сьогодні можемо радуватись, Христос спас, помилував, кров Його нас омила, очистила, ми вже на небесах посажені, дай амінь. Але далі діло за мною і за вами, щоб моє життя відповідало соответственно тому, що тут написано. І тому ми будемо йти ближче до того, де написано, апостол Павел говорить такі слова. І ми постійно їх читаємо, і я хочу ще й повторити їх, де апостол Павел каже: «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб, возблагодарил, преломил и сказал: примите, едите, это есть тело мое за вас ломимое, это творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери сказал: эта чаша есть новый завет моей крови, это творите, когда только будете пить мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пье из чаши тої. Виходить, много чого залежить від мене, від вас, чи ні? Так апостол Павел казав: поэтому, кто будет есть и пить чашу Господню недостойно, виновен будет. А в чому достоїнство наше? Ми всі розуміємо, через жертву Ісуса Христа ми маємо право йти туди. Але, к сожалению, ми живемо в цьому світі, і різні обставини житті у нас можуть щось не так робити. І наші діла не відповідають тому, що написано в Слові Божому. Значить, виходить, якщо я не розкаюся в своїх вчинках, не примирився з Богом, і Бог мені не простить, якщо я не визнаю свою вину. А якщо я визнаю вину свою, приходжу до Бога, Він той, який прощає, любить і милує, і тоді дає право мені протягувати руки до тої святині, щоби не був я осужденний з міром. І тому Слово Боже каже: из-за этого многие из вас больны, немощны, для того, щоб не бути судимим в будущому з міром. Але сьогодні Бог хоче, щоб я очистився, освятився, щоб моє життя було постійно в общенні з живим Богом. І тоді то хліб І то вино, воно дає мені життя, і воно не є для мене для осуждення, но для спасіння. Я думаю, ви так розумієте чи ні? Амінь. Інакшого пуття не є. І тому колись написано, Христос був з учнями. Я прочитаю такий ще епізод в житті Христа, де написано, коли Христос був з учениками. И когда они ели, Иисус взяв хліб, благословив, преломив, раздал ученикам, сказал: «Примите и едите, это тело мое». И взяв чашу, благодарил, подал им, сказал: «Пейте из нее все, ибо это кровь моя Нового Завета, за многих изливаемая на прощение грехов. Сказываю же вам, что отныне не буду пить от плода этого виноградного до того дня, когда буду пить с вами новое вино в царстве Отца моего». Я думаю, що на землі многі люди участвують в тому. Даже написано, коли були ученики там, коли Христос сказав, що один із вас предасть мене, вони задавали питання: неужели я? Неужели я? Но Христос сказав: один серед вас. Тому що той чоловік давно вже в серцю поклав предати Христа. І він каже так же: сказую же вам, що більше не буду пити тут на землі, але там у небі буду пити. І з ким Христос буде розділяти ту часть святу, яку Він ділить сьогодні на землі со святими своїми, де сьогодні було сказано, що Він поклав ту церкву, яка є столб утвердження, і да отступить від неправди всякий, який призиває ім'я Господнє. І тому говорю вам, говорю собі, якщо моє життя не відповідає стандартам Слова Божого, возможно, многі будуть підняті на встріченню Христа, а дехто може залишитися і більше там не бути учасником трапезі, де Христос сказав: я буду розділяти. Я думаю, що кожен із нас хоче бути у вічності чи ні. Але вибор за нами. І тому, доколи время благоприятно і день спасіння, ми можемо визнати свою вину, де ми неправильно робили, де ми не так поступили, де ми не цінили друг друга, може, і общенням, і не цінили общенням з Христом. А якщо в нас між нами не є общення, то з Христом тим більше не може бути общення, тому що воно передається, де написано і так, каже, якщо вони зробили меншому тому, то не зробили мені. Сьогодні Бог нас спас і помилував, відкрив нам двері у вічність, а далі діло за нами. І тому хай Бог благословить, укріпить наші серця. Я нікого не пугаву, не себе, не вас. Але хочу вам сказати, щоб начату жизнь Твердо сохранити до кінця і тоді войти в славу неба і бути з Христом. Якщо я сьогодні не переживаю то общення з Богом, я й в вічності можу потеряти навсігда, тому що народ ізраїльський, написано, ми маємо приклад. Вийшли, йшли, не дійшли. Най Бог поможе нам, щоб ми начату жизнь твердо сохранили до кінця і щоби то участіє у тій трапезі святій було не лише на землі, де Христос був з учнями, але каже, я чекаю вас там. Хай Бог поможе кожному, щоб оцінити то положення, що ми є учасниками, і це має бути життя святоє моє і вашоє, де в Слові Божому написано, по плодам їх узнайте. Якщо наші плоди християн не соответствують Слову Божому, я не знаю, що може бути. Ми не надіємося на милость Божу. Бог явив свою милость через жертву Ісуса Христа, а далі мені і вам треба сохранити життя. І тому будемо цінити часом благоприятним, добрим. Бог дав для нас все добре чи ні? Ми маємо ту можливість, і хай Бог благословить. І зараз призиваю всіх вас молитися за тот хліб, де хто розположив своє серце, щоб участвувати. Провіримо себе, є можливості покаятися, визнати вину, або хто, який любить, прощає і милує. Встаємо і призиваємо ім'я Господнє. Алілуя Ісусу.